Привіт, з вами Anrok. На початку літа на ринок було випущено два нових гнучких смартфона: Pixel Fold від Google і Razr Plus від Motorola. Природно, усі погляди були прикуті до Samsung Unpacked, який був 26 липня, щоб побачити, як відреагує корейський виробник телефонів. Тепер у нас є відповідь. З цього тижня Samsung представив нові Galaxy Fold 5 і Flip 5, два пристрої, які представляють досвід компанії в цій галузі та роки вдосконалення. Вони не суттєво відрізняються від торічних складених Galaxy, але пропонують ключові вдосконалення, які роблять їх більш конкурентно спроможнішими, ніж будь-коли. Перед цим задонайте трішки грошей на ЗСУ, на будь-який фонд, якому ви зараз довіряєте, закиньте пару гривень. Це зараз дуже важливо, кожна гривня зараз безцінна. До того ж, я під кожним відео залишаю посилання на два фонди, яким я особисто довіряю, можете закидувати гроші і туди. І давайте зробимо огляд і батл між цими крутими фолдами, порівняємо та оцінимо два телефони в семи різних категоріях. Для початку зайдемо на є-каталог та підберемо смартфон за гнучким екраном. Тут ми бачимо багато гнучких смартфонів, але нам потрібен Google Pixel Fold та Samsung Galaxy Fold 5. На жаль, Pixel продається тільки у двох магазинах, бо офіційно Google у нас не продається. Щодо Galaxy все набагато краще, можна купити в офіційному або в інших великих магазинах. Посилання на ці смартфони я залишу в описі під цим відео. Перший розділ — це дизайн та якість збірки. Він буде суб'єктивним, але я можу відзначити те, що Pixel Fold може стати найкращим складним пристроєм для використання в закритому стані. Отже, передній екран має 5,8 дюйма, він коротший, ніж 6,2 дюймового екрана в Samsung, тому користуватися однією рукою легше, коли тягнетесь до верхньої частини дисплея. Він виглядає як звичайний менший смартфон. Однак, коли ви відкриваєте два відповідні смартфони, переваги Google просто розсіюються. Таке відчуття, що Google залишився ще в 2019 році, коли з'явився Fold від Samsung. Але навіть тоді у Samsung були рамки набагато меншими. На додаток до цього, Pixel закривається повністю, але не повністю розкладається, що не є ідеально. Щодо Samsung все дуже круто, оновили шарніри і тепер телефон теж закривається повністю і немає ніяких зазорів в порівнянні з минулим поколінням. До того є камера під дисплеєм на 4 мегапікселя, вона не дуже якісна, але не так вона насправді і потрібна, адже можна фотографуватися через іншу веб-камеру або через основні. Обидва мають стереодинаміки, вологозахист по стандарту IPX8, але Galaxy Fold запропонує вам кращий захист із новітнім Gorilla Glass Victus Plus. Щодо зовнішнього екрану я віддаю перевагу Pixel, але Galaxy має більше переваг щодо якості збірки. Щодо дисплею є лише один переможець, він якісніший, яскравіший, більший по відношенню дисплей корпус. Це не означає, що дисплей Pixel поганий, але як лідер по виробництву дисплеїв по праву забирає Samsung. Програмне забезпечення — це дуже важлива категорія. З однієї сторони у Pixel у вас є стандартний Android, яким я є великим прихильником, з іншої є новітній інтерфейс One UI 5 від Samsung.
У простих би смартфонах я б одразу рекомендував би стандартний Android, бо він дуже крутий, але зараз ми говоримо про гнучкі смартфони. Тож саме в гнучких смартфонах він дуже сильно відрізняється, він виглядає більш завершеним, він просто працює. Ви можете безперешкодно відкривати кілька програм одночасно, щоб використовувати внутрішній дисплей для усіх завдань у багатозадачному режимі. До того, як на мене, дуже крута фіча взагалі це DeX, маленький комп'ютер у тебе в кишені. У Google це тільки перше покоління, але немає такої гнучкості для того, щоб налаштовувати ваш внутрішній і зовнішній дисплеї. Такі речі, як багатозадачність, не є таким плавним, безшовним та інтуїтивно зрозумілим. Тож Pixel Fold виглядає трохи менш відшліфованим, що є дивно, враховуючи те, що Google робить і оновлює Android в цілому. Galaxy Fold все ще є найбільш оптимізованим гнучким смартфоном. Щодо ємності акумулятора, Google тут краще, 4821 мА замість 4400 мА в Samsung, але очевидно обидва мають дещо різні оптимізації і дуже важко стверджувати, хто тут краще. В продуктивності, очевидно, Galaxy Fold буде краще, адже там вбудований потужний процесор Snapdragon 8 Gen 2 спеціально для Galaxy. Він більш енергоефективний, не так гріється та тротлить. Pixel Fold має такий самий процесор Google Tensor G2, що і Pixel 7 та Tablet. Він теж потужний та продуктивний, але об'єктивно він гірший. Камери не так все і чітко, все залежить від того, що вам подобається. Samsung пропонує більше налаштувань та спеціальних цікавих функцій, але Google працює швидше і, на мій погляд, більш простіша та краща програмна обробка, такі як портрети, рухомі об'єкти тощо. Вони мають стандартний набір, це основний, ультраширокий та телеоб'єктив. Фотографують смартфони дуже добре, але я все ж таки віддаю перевагу Google Pixel Fold, але я знаю, що у кожного свої переваги щодо камери. І все ж таки 4-3. І тепер найголовніша категорія – це ціна. Google Pixel Fold коштує 100 тисяч гривень за 256 гігабайтів. Але якщо взяти ціну на офіційному сайті в Німеччині і перевести 1900 євро на гривні, то виходить зовсім інша ціна, а саме 77 тисяч гривень. Непоганий стрибок у ціні. Samsung Galaxy Fold офіційно продається в Україні майже так само від 75 тисяч гривень за 256 ГБ також. Навіть трішки дешевше вийшло. І, звичайно, бал Samsung 5-3. В нашому батлі перемагає Samsung Galaxy Fold 5 з перевагами в дисплеї, програмному забезпеченні, продуктивності та в ціні. Це дуже круті смартфони, але я не буду рекомендувати якийсь смартфон в цьому батлі. Бо якщо ви хочете взяти крутий гнучкий смартфон, то набагато краще та дешевший варіант буде взяти торічний Galaxy Fold 4. Зараз можна знайти його в середньому за 55 тисяч гривень, і він все ще є дуже хорошим смартфоном і все ще відповідає багатьом тим, що виробляють поточні гнучкі смартфони. Дякую, що подивилися це відео, дякую вам за чудові коментарі та побажання. Сподіваюсь, вам заходять мої відео та помічаєте хоч якийсь прогрес в якості, бо все це я роблю сам, прев'ю, монтаж, запис відео. І все це я вижимаю з цього ноутбука, і можливо я потім ще зроблю маленький огляд про нього, розкажу більш детально. Ставте лайки та дзвіночки, поширюйте це відео та підписуйтесь на мій канал. Давайте дійдемо до 1000 підписників, це моя маленька ціль. І до нових зустрічей, бувайте!